Всім привіт! Сьогодні на огляді та порівнянні два трактори – це юто чотирнадцять нуль чотири і скаут тринадцять нуль чотири. І розпочнемо, наприклад, з ціни. Скаут коштує на сьогоднішній день тридцять дев'ять дев'ятсот, ну, тобто сорок тисяч, а Юто коштує сорок шість тисяч доларів. По грошах, як бачите, різниця в шість тисяч доларів, ну, я б сказав би, немаленька. Ну і сьогодні відео саме про різницю технічного плану, різницю комплектації та, звичайно ж, різниця в комфорті, тобто по кабінах. Я думаю, ні для кого не секрет, а я завжди на цьому наголошую навпаки, що скаут побудований на базі трактора Юто, що там ютовські комплектуючі. Тому, я думаю, відео буде цікавим, яка ж саме різниця в тракторах получилась. Тож, розпочнемо з задньої робочої частини. Трьохточка навіска другої категорії, вантажопідйомність чотири з половиною тонни. Також встановлені, як бачите, два додаткових гідравлічних циліндра виносних, а також три пари додаткових гідровиходів. На ютах, до речі, що мені подобається, є позаду важіль управління навіскою, тобто не потрібно бігати в кабіну для того, щоб трішечки припідняти або припустити навісне обладнання. Також особливості юто – це ресівери, які знаходяться, їх два штуки, і вони так зроблені всередині в колесах. Ну, я маю на увазі, що кріпляться саме до чулків заднього моста. Ну, а по товщині металу, я думаю, ви бачите, що де як виглядає візуально, в принципі, видно. Також зверніть увагу, що тут два причепних вузла. Ну і, в принципі, з основного все. Тепер по скауту. Тут е, теж навіска другої категорії з вантажопідйомністю в чотири з половиною тони. Є також два причепних вузла. Також встановлені два додаткових виносних гідравлічних циліндра. По товщині металу особої різниці немає. Да, є різниця по тягам, саме регулювальним я маю на увазі на юто, вони більш масивніші. Також ресивер компресора встановлений на скауті ось там, з правої сторони під кабіною, на чулках немає тут нічого. Штоки на гідравлічних циліндрах, як бачите, на скауті не закриті, тобто пильників немає. Ну і в принципі це всі основні відмінності, які тим більше так зразу бросаються в очі. По розподільнику тут також є три додаткових пари гідровиходів. Ще хотів би відмітити, що гідравлічні ванни на гідравліку та трансмісію тут окремі, і на скауті стоїть додатковий бачок, як бачите, за кріпленням номера. На юто там набагато більші резервуари, відповідно і більший об'єм гідравлічного мастила. В цілому ж, якщо більш детально все оглянути, особо якихось суттєвих відмінностей я тут не бачу на цих тракторах.
На рахунок же ж підкапотного простору, на скауті, як бачите, капот піднімається не дуже високо, і доступ тут до двигуна нормальний, але не такий, як на Юто. По двигуну це ютовський двигун шестициліндровий потужністю сто тридцять кінських сил з механічною паливною системою та хорошою фільтрацією палива. Тобто є фільтри грубої очистки, тонкої очистки. Якраз все зроблено для нашої якості палива. Повітряний фільтр тут величезний, касетного плану з двома бумажними фільтрами. Воздухозабірник тут встановлений високо, за межами кабіни, і зверху у нас є циклон. На рахунок охолодження, крім основного радіатора, тут встановлений масляний радіатор і радіатор кондиціонера. Акумулятор тут встановлений звичайний дванадцятивольтовий на сто п'ятдесят ампер годин. Також зверніть увагу, що двигун тут простий, атмосферний. По компоновці з правої сторони тут є насос ен ша, генератор потужністю сімсот п'ятдесят ват і вимикач маси. Що ж, ну а на тракторі Юто, як бачите, капот відкривається помітно вище, доступ до двигуна тут просто суперовий. Двигун тут, відповідно, встановлений теж ютовський, шестициліндровий, звичайний механічний паливною системою, теж з непоганою фільтрацією палива. В принципі, основні компоновки в них не відрізняються, але все ж таки відмінності є, які я вам, звичайно ж, покажу. На Юто, як бачите, встановлений повітряний фільтр бренду Donaldson, теж є циклон і високий повітрязаборник. Ну і сам фільтр тут, звичайно ж, сухий з двома бумажними касетами. Але по об'ємах, хоч тут і потужніший двигун, але сам фільтр суттєво менший, я б сказав би. По охолодженню тут е, теж стоїть, крім основного радіатора, є радіатор масла і радіатор кондиціонера. Акумулятор тут теж дванадцятивольтовий на сто п'ятдесят ампер годин, але вимикач маси знаходиться вже під капотом. І щоб до нього долізти, потрібно буде його відкривати. Двигун, як бачите, тут теж атмосферний, по компоновці генератор, компресор, але на рахунок ен ша тут їх три штуки. Два спарених йдуть на задню гідравліку і третій ен ша йде на гідропідсилювач руля. Ну і, звичайно ж, подивіться, які тут стоять додаткові гідравлічні баки для мастила гідравлічного, тобто їх два штуки, як бачите. Ну і, звичайно ж, вони мають такий собі немаленький об'єм. Рухаємось далі по грузам та попереднім мостам. Тут я вам скажу, на тракторах Юто і Скаут відмінностей немає, зараз я вам продемонструю. Ці мости вже давно себе зарекомендували, проблем по ним нема ніяких. Вони надійні, працюють і, звичайно ж, перевірені часом. Заявлений кліренс тут сорок сім сантиметрів. По переднім грузам, до речі, на Ютіку вони, я б сказав, встановлені більш масивніші, їх тут більше. Ну і трактор тут, відповідно, важить більше. Заявлена вага Юто п'ять тисяч вісімсот кілограмів. На рахунок гідропідсилювача руля тут встановлені Гідравлічні циліндри позаду моста по ходу трактора. Ну і, на мою думку, це гарне рішення, тобто гідроциліндр, штоки, все буде захищене. По передній колії тут регулювання в діапазоні від метра вісімдесяти двох до двох метрів п'ятнадцяти сантиметрів. Диск, як бачите, розборний, тож діапазон немаленький. Ну і розмір передньої резини чотирнадцять і дев'ять на двадцять вісім. На задніх колесах є теж немаленький комплект грузів, диск також розборний, і тут колія регулюється в діапазоні від метра шістдесяти шести сантиметрів до двох метрів двадцяти шести сантиметрів. По скауту ж, по передньому мосту, візуально вони в принципі схожі, але фірми відрізняються. Тут гад, можете погуглити, це досить відома та популярна фірма, випускає якісну продукцію і, мабуть, найкращу в Китаї. По гідропідсилювачу руля тут, як бачите, та ж сама конфігурація, тобто гідравлічні циліндри стоять позаду моста по ходу трактора. Ну і в цілому, як бачите, виглядає все досить непогано. По кліренсу тут заявлений кліренс в сорок два сантиметри. А на рахунок передніх грузів, зроблені вони цікаво, виглядають е, незвично. Заявлена їхня вага триста тридцять шість кілограмів, коли на Ютіку спереді у нас п'ятсот кілограмів ваги. По колії трактори тут не відрізняються, вони однакові, розміри коліс також такі ж самі, тобто передні тут чотирнадцять і дев'ять на двадцять шість. І диски, як бачите, теж розборні. По заднім колесам диск теж розборний, тобто колія регулюється в тому ж самому діапазоні. Грузи на задніх колесах є в комплекті. І тут, до речі, загальна маса задніх грузів триста шістдесят кілограмів, коли на Юто тільки триста. Розмір задніх колес на обох тракторах вісімнадцять і чотири на тридцять вісім. Що ж, далі у нас порівняння кабін. Посадка на скауті досить комфортна і саме, що мені подобається, кабіна світла. Я думаю, саме через це має бомбезний вигляд. Двері на скауті відкриваються на всю ширину, проєм широкий і взагалі хочу сказати, що звичайно ж на тракторах потужністю там сто тридцять кінських сил, сто сорок, ну взагалі на тракторах такого великого класу проблем саме з місцем в кабіні немає. Тобто розміри дозволяють зробити комфортні великі кабіни. Тут ми бачимо підвісні педалі, резиновий коврик, взагалі все зашито пластиком, під сидінням простір теж обшитий. Є тут всякі органайзери, попільничка, ну, виглядає досить цікаво та сучасно. Також всередині кабіни присутній вихід з ресівера компресор, тобто є обдувочна система для продувки салона, фільтра повітряного. Сидіння, як бачите, з високою спинкою, воно зручне. По рычагам тут теж все доступно, все під руками, ну, мені подобається. Основна ж панелька керування, звичайно ж, під правою рукою традиційно. Є великі ось такі рычаги гідравліки, вони різної висоти, різним кольором, тобто все зручно, все інтуїтивно, понятно. Приборна панелька, я б тут сказав, вже встановлена більш сучасна.
Цілком інформативна і легко читаема. Ну і, звичайно ж, на ній є все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактором. Обзор в кабіні шикарний, все скляне, є ось така сонцезахисна шторка. Також, звичайно, на скауті є камери огляду на триста шістдесят градусів, які мають ще датчик перешкод, тобто, коли ви під'їжджаєте близько до якоїсь перешкоди, вам про це сигналізує і розказує китайська дівчина. На ютіку кабіна буде зовсім інша, двері вже не на всю ширину, бо є ще ззаді бокові шторки, бокові вікна, так називаємо, тобто двері відкриваються не дуже широко, але тим не менш посадка теж цілком комфортна, тому що трактор все ж таки має великий розмір, як і кабіна. Ну а по салону тут ось так все виглядає, мені, якщо чесно, не дуже подобається ось такі ось сірі кольори. На скауті це все, скажімо так, більш презентабельно, але тим не менш теж є люк, ну теж виглядає, звичайно, він не так і розташований він трішечки не так, як хотілося б. Ну а в загальному бачимо рівна підлога, є резиновий коврик, підвісні педалі, теж, в принципі, тут все герметично, є навіть органайзери, крила обшиті пластиком, але сидіння встановлено вже простіше, спинка коротка, не таке воно зручне, як на скауті. Я думаю, тут ви самі все бачите. Рычаги, в принципі, теж тут всі під руками, але знову ж таки розташування відрізняється. Тут все зроблено більш по-простішому. Особисто я вважаю, хотілося б все ж таки сучасніше вже трактора, все ж таки двадцять четвертий рік. Але в загальному все працює, все все ж таки нормально, а саме головне, більш-менш комфортно. Огляд в цій кабіні теж просто чудовий. За рахунок меншого пластику на цих крилах виглядає кабіна просторіше, але я б сказав, не зовсім воно потрібно. Також є камера заднього огляду, тут тільки камера назад. Ну і теж є сонцезахисна шторка, купа дефлекторів, магнітола, керування кондиціонером, тож все по стандарту. Що по коробкам у цих двох тракторів? Вони, в принципі, однакові. На обох тракторах є ходозменшувач, і що ми маємо по передачам? Це чотири передачі, три діапазони вперед, один діапазон назад, отже маємо дванадцять передач вперед та чотири передачі назад, плюс ходозменшувач, то отримуємо двадцять чотири передачі вперед і вісім передач назад. Тож, як бачите, по підбору саме швидкостей тут все в порядку в обох тракторах. Загалом у кожного трактора є як плюси, так і мінуси. Трактора, як бачите, дуже схожі, мають, звичайно ж, одну базу, але все ж таки відрізняються. Тож, я думаю, відео було цікавим та інформативним. Кому сподобалось, ставте лайк. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.